Друзі, усім привіт! Компанія AquaGradus презентує нашу нову розробку, яку ми будемо виготовлювати на замовлення. Це двохємкісний варочний порядок в об'єму 150, 300 або 500 літрів. Варочний порядок складається перш за все з пароводяного котлу, який може мати люк або ні. А також складається з фільтрувального чану, в якому происходить фільтрація сусла. А також після варки сусла ця ємність використовується як вірпул. За допомогою вірпулу ми відділяємо наше сусло від брухту та белку. А також жорстка обв'язка з насосом, за допомогою якої здійснюються всі процеси, зв'язані з варінням, фільтрацією, охолодженням і так далі. В цій обв'язці присутній потужний 4-дюймовий кожухотрубний охолоджувач, який служить для охолодження сусла. Він може використовуватися для прямоточної дистиляції, наприклад, віскі по білій схемі. І так, друзі, що ми можемо на цьому варочному порядку робити? Це, звісно, варка пива, а також повноцінне виробництво віскі по білій схемі. Перший етап – це затирання. В пароводяному котлі ми затираємо наше майбутнє сусло, будь то пивне або віскарне. Набираємо воду, засипаємо солод і витримуємо всі технологічні паузи, які повинні бути при тому чи іншому процесі. Управління просте: насос пароводяного котла та насос перекачки, а також щиток, який управляє одним насосом, другим насосом і три електротена по 3 кВт, котрі ми можемо вмикати або вимикати окремо один від одного. За допомогою нагріву також і контролю температури ми проходимо усі температурні паузи. І коли усі температурні паузи пройдені, ми перекачуємо сусло з дробиною в фільтрувальний чан. Ми відкриваємо шлях для проходження сусла з нижньої частини пароводяного котла на фальшдно. Таким чином ми сусло з дробиною перекачуємо в фільтрувальний чан і маємо далі відфільтрувати наше сусло. Далі ми перемикаємо за допомогою кранів і переводимо фільтрувальний чан у режим фільтрації. І в діоптрі ми спостерігаємо, наскільки якісно наше сусло буде відфільтровуватися. Після фільтрації нам потрібно відфільтроване сусло перекачати в пароводяний котел і промити дробину. Друзі, як ви бачите, фільтр-чан широкий та зручний, і в нього дуже легко і просто після фільтрації дістати усю дробину. Після того, як ми дістали усю дробину, ми дістаємо фальшдно і промиваємо фільтрувальний чан. Далі ми варимо наше сусло як пиво. Це в випадку, як коли ми робимо пиво. Після охолодження віскарної браги можливо бродіння як в пароводяному котлі, так і в циліндрично-конічних танках. Якщо ми варимо пиво, ми варимо в пароводяному котлі за допомогою рубашці.
Вносимо хміль, і далі нам потрібно відправити зварене пиво в фільтрувальний чан на вірпу для того, щоб відфільтрувати від брухту та белку. Направлення ми можемо регулювати таким чином. Після того, як брухт і белок сконцентрувався у центрі чану, ми маємо перекачати чисте сусло в пароводяний котел. Сусло ми забираємо не з центральної частини, а от відсюди. Це для того, щоб не тронути брухт. Залишилась частина сусла з брухтом, яке має злитися у каналізацію або на переробку. Далі у нас охолодження. Охолодження за допомогою як рубашки, так і за допомогою кожухотрубного міцного охолоджувача. За допомогою насосу ми циркулюємо сусло через охолоджувач. В охолоджувач подається вода холодна і 150 літрів ми маємо охолодити за півгодини. Сусло береться з нижньої частини пароводяного котла і через охолоджувач подається наверх. За допомогою термометра ми маємо контролювати температуру сусла. Друзі, в цьому відео ми показали вам можливості нашого варочного порядку. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.